Вітаю! А чи всі знають, що таку серйозну науку, як математика, можна перетворити на цікаву захоплюючу гру? Хто дивився моє попереднє відео шортс, той знає це напевно. Сьогодні я хочу вас познайомити з новою розвиваючою методикою Дьєнеша. Блоки Дьєнеша – це набір з сорока восьми геометричних фігур, жодна з яких не повторюється. Метою їх є навчити дітей вирішувати логічні завдання на виявлення властивостей, їх абстрагування, порівняння, класифікацію, узагальнення, кодування, декодування, а також логічних операцій не і або. Крім цього, матеріал допоможе дитині розвинути мовлення, мислення, творчі здібності, уяву, фантазію, виховати самостійність і цілеспрямованість у досягненні своєї мети. Граючи в логічні блоки Дьєнеша, дитина швидко опанує математику та інформатику. А займатися розвитком своїх дітей я вас запрошую на свій YouTube канал.